Про приховані причини конфлікту Трампа і Зеленського та подальші наслідки цієї сварки. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я буду обговорювати найгарячішу новину. Власне, вчорашня зустріч Володимира Зеленського в овальному кабінеті в Сполучених Штатах Америки з Дональдом Трампом та його командою завершилася сваркою, публічним конфліктом, хтось каже повним фіаско. І я хочу обговорити певні приховані причини того, що сталося, які будуть наслідки. Ви знаєте, дуже багато людей і дуже багато різних думок, дуже різних поглядів, і кожен вставляє якісь свої деталі, свої роздуми стосовно того, що сталося. В певних сенсах є умовно дві великі групи українців, і я не підтримую позиції насправді жодної із них. Але перша група каже, Зеленський молодець, що от з Трампом так ще ніхто не говорив, поставив Трампа на місце у відповідь на поведінку Трампа. Другий каже, от Зеленський, ти посварився з Трампом, і ти фактично сам зрізав ту гілку, на якій ти сидів, тому що ми зараз залишимось без допомоги Сполучених Штатів Америки. Я вважаю, що ні одна, ні друга позиція не є правильною, і тому, знаєте, висловлювати такі тенденції і позиції, які йдуть в розріз із загальною думкою, воно, грубо кажучи, може бути небезпечно, тому що люди деколи не хочуть таке сприймати, або, знаєте, тут така категорія дуже цікаво слухати, але не хочеться розуміти. Але я в цьому відео спробую пояснити, чому я цього не підтримую. І так, ви знаєте, спочатку кілька таких психологічних аспектів. Спробуйте собі уявити, вибудувати для себе психологічний портрет Володимира Зеленського. Згадуючи всю його біографію, всі його фрази, репліки і так далі. Його психологічний портрет. Що може промотивувати людину з розряду Володимира Зеленського йти на настільки відкритий конфлікт із президентом Сполучених Штатів Америки, причому не просто з президентом, а з президентом Трампом, ну, який, грубо кажучи, має дуже-дуже велику амбіційність. Очевидну амбіційність, ну це лежить на поверхні, це дуже легко читається. Чим Володимир Зеленський має бути підкріплений з другого боку? Це людина, яка все життя обслуговувала тих, в кого є великі гроші. На всяких корпоративах, оці всі хіхоньки-хахоньки, яка допускала собі певні висловлювання в бік України, Голодомору і так далі. Задайте собі запитання. Просто стосовно мотивації. Тепер стосовно оцінки самої події, яка відбулася. Я б назвав, що відбулася однозначна поразка Трампа.
Однозначна перемога Зеленського з точки зору піару, політтехнологій і так далі. І з точки зору вже навіть середньострокової відбулась певна поразка України. Зараз я розкажу про це, чому саме так я вважаю. Але тепер я спробую дати відповідь на оце запитання, а що ж підкріплює Зеленського? Я не можу дати повну відповідь, але я хочу висловити певні гіпотези. Між партнерами так званих західних країн, між Сполученими Штатами Америки і Європою пішов достатньо сильний розкол. І цей розкол вже став надзвичайно знаковим і глибоким з моменту виступу віце-президента США Джей Ді Венса на Мюнхенській безпековій конференції. Частина промови Венса є правдивою, частина, на мою думку, є в певних сенсах політико-маніпулятивною. Правдива стосовно там ціннісної бази, стосовно апеляцій до консерватизму, до традиційних цінностей, до сім'ї і так далі. Стосовно геополітичних тенденцій, там же суб'єктивність, яка додає певної маніпулятивності, назву це так. Але це однозначно сигнал до розколу. І це в деяких сенсах геополітично адміністрація Білого дому якби грубо, в грубій формі почала показувати, хто тут хазяїн, хто тут диктує, хто тут номер один. Дуже багатьох в Європі це не влаштовує. І не тільки в Європі, а й в Сполучених Штатах Америки. Попри однозначно розгромну перемогу республіканців, демократи, глобалісти нікуди не ділися, вони там залишились, вони представлені і в Конгресі, і в Сенаті, і знову ж таки в людей дуже-дуже різні погляди. І чимало тих, хто голосували, до прикладу, за республіканців, голосували за Дональда Трампа, вони категорично не згодні з позицією Дональда Трампа стосовно України, з тим, що відбувається зараз. Тому ситуація така неоднозначна. З моменту цієї промови Венса пройшло досить багато, і в авральному режимі вже зараз регулярно відбуваються певні зустрічі європейських лідерів. Першу таку зустріч скликав Макрон. І завтра така зустріч буде відбуватися в Лондоні, у Великій Британії. Крім цього, ще до моменту Мюнхенської безпекової конференції, вже готуючись до того, що, можливо, щось буде йти інакше, вже проходило мінімум дві зустрічі міністрів оборони країн Європи, лідерів Європи, там і Франція, і Німеччина, і Польща, і Італія, і Велика Британія приймали участь. І одна зустріч міністрів закордонних справ. Додайте до цього те, що ті ж самі балтійські країни, вони з поляками і з британцями, по суті, в певних сенсах таку дипломатію одну і ту саму ведуть. Насправді, якщо ретельно відслідковувати навіть питання допомоги Україні, передачі Україні танків, передачі далекобійних ракет і так далі, то Дипломатично там гралася дуже тонка гра. Спільна. До моменту, поки, до речі, в Польщі прем'єр-міністром не став Туск. Там тоді з'явилися певні відмінності. Але це не настільки суттєво зараз, просто ці узагальнення потрібно знати. Так от, Володимир Зеленський, далі, що ще потрібно зрозуміти? В Сполучених Штатах Америки напередодні візиту Володимира Зеленського впродовж фактично останнього тижня, можливо, трошки більше тижня, туди прилітав прем'єр-міністр Франції, лідер Франції Еммануель Макрон і прем'єр-міністр Великої Британії Стармер. І один, і другий зустрічалися, була публічна частина, була непублічна частина. Непублічна частина містить досить цікаві речі. Взагалі, спільна прес-конференція Макрона і Трампа, вона показала дуже чіткі розбіжності між ними. Попри те, що Макрон завжди грає роль, ну, такого згладжувача гострих кутів, ті розбіжності були очевидні, і мої симпатії в тій прес-конференції однозначно на боці Макрона. Але дипломатичні знаки, які це все супроводжували, Макрона особисто Трамп не зустрічав. Тобто Трамп в такий спосіб показує, що він розуміє, що Макрон з іншого табору. В рамках якоїсь там їхньої внутрішньовидової політичної боротьби Макрон там з іншої групи. І це було дуже показово. Стармера Макрон вийшов зустріти, ну, можливо, не Макрон, а Трамп вийшов зустріти, можливо, грубо кажучи, з поваги до британської монархії, до того, що Велика Британія – це найдревніша дипломатія в світі, там і так далі, і так далі. Нюансів може бути багато, але це дуже знаково. І тут складається в мене таке враження, що спочатку Макрон, а потім Стармер хотіли внести певні корективи в поведінку, в погляди чи, можливо, в бачення якихось там майбутніх угод, в тому числі стосовно війни Московії проти України, і пробували це донести до Трампа. Але, судячи з усього, ну, якогось конкретного результату досягнено не було. І тут ми підходимо до дуже цікавої деталі. Володимир Зеленський вилітає на зустріч в Сполучені Штати Америки, але по дорозі робить одну посадку. І посадку він робить в Ірландії, зустрічається з прем'єр-міністром Ірландії, але це єдине, що нам показали, що тільки з прем'єр-міністром Ірландії. Є дуже висока ймовірність того, що він зустрічався ще з кимось. Можливо, з представниками спецслужб і тієї ж Британії, я маю на увазі один з найвищих рівнів керівництва, чи ще когось. І, грубо кажучи, це могла бути така остання звірка годинників яка в кінці кінців привела ось до такого результату. Я тепер стосовно самої зустрічі Трампа і Зеленського. Чому я не підтримую тих, хто категорично каже, що от Зеленський молодець і так далі. На це причин є чимало. І перша причина – не можна забувати перед історією. Ви уявляєте, як граються вашими емоціями? Ви забули все? Ви забули те, як Зеленський ламав Конституцію через коліно. Ви забули те, як Зеленський під час війни здійснює повний розпродаж України. Ви забули те, що саме Зеленський в план перемоги розплату нашими надрами заклав, чого він не має права робити відповідно до Конституції. Ви забули те, як в 22-му році були відкриті ворота в Україну і з півночі, і з півдня. Цих речей не можна забувати. А корупцію, а мародерство, що це все зникло? А це все безправ'я, яке зараз відбувається. Воно що, кудись зникло, тому що тут Зеленський себе показав гарно і викликав емоційно позитив? А так, поведінка Зеленського викликає емоційно позитив. І так, мені подобається, що Зеленський поставив правильні акценти. Тому що очевидно, що ми, українці, не маємо права насправді на міжнародній арені, на будь-яких розмовах і так далі розмивати питання, хто агресор, хто жертва. Абсолютно однозначно Путін на нас напав, Путін порушив, і московська армія порушили всі можливі міжнародні договори, міжнародне право і так далі. Є міжнародно визнані кордони. І таких акцентів є чимало. Але для того, щоб робити повну оцінку того, що там відбулося, я рекомендую тим, хто справді хоче розібратися в тому, що <clears throat> відбулося, переглянути все відео. Не момент, як вони починають сваритися, а все відео для того, щоб глибше відчути післясмак. Це насправді дійсно важливо, якщо ви хочете навчитися формувати свою власну думку. В тій словесній перепалці, яка там зав'язалася, я б сказав, що емоційну перемогу однозначно отримав Володимир Зеленський. Всі симпатії глядачів однозначно на його боці. Навіть якби я не був українцем, а просто переглянув те, що відбулося, то однозначно це було б на його боці. Але це не все, це тільки частина правди. Тепер уявіть собі, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, який є надзвичайно амбітним, просто феноменально амбітним, якщо так проглянути те, як він держиться, те, що він говорить, те, як він жив, елементи біографії і так далі, Він в себе приймає Володимира Зеленського, з яким в нього складні відносини, який, як на думку Трампа і його оточення, принаймні кілька разів Трампа вже кинув, в питаннях, в тому числі передачі матеріалів по сину Байдена, по Хантеру Байдену, стосовно Бурізми і так далі. Просто передати матеріали з Генпрокуратури, те, що дійсно було. І не тільки там домовленості з Джуліані, ще там все, цілий набір. Я не хочу згадувати це для того, щоб не забирати всього часу. І Трамп, очевидно, в моєму розумінні, очікував на щось інше. Трамп, який всюди малює себе перемовником, я вмію укладати угоди, я все життя укладав угоди і так далі, анонсує, що буде підписана угода про надра України. І Володимир Зеленський їде якраз, щоб першу частину цієї угоди підписати. Далі мають бути там якісь додаткові угоди, щось ще має потім ратифіковувати Верховна Рада. З того, що нам сказали, знову ж таки, ми реальних умов, обставин, документів ще не бачили, щоб аналізувати. Ми в деяких сенсах аналізуємо сферичного коня в вакуумі. І той документ, який там оприлюднила «Українська правда», і на який «Нью-Йорк Таймс» потім послалося, ну його ще не було оприлюднено. Фінальних деталей ще немає ні в кого. І отут виходить, що Трамп, в якого з Зеленським такі відносини, і вони вже не раз контактували, і команда Зеленського впродовж кількох тижнів на чолі з Арахамією безрезультатно стукала до оточення Трампа ще до інавгурації і так далі, тобто випрошувала зустріч, і потім зустріч відбулась, була достатньо холодною і так далі. Трамп розраховує на те, що угода буде, а потім відбувається та вся картинка, яку ми бачили. І ця картинка показує перемогу Зеленського, а Трампа, м'яко кажучи, описує в дуже-дуже негативному ключі. Це просто констатація факту того, що відбулося. Як ви думаєте, як на це зреагує Трамп і чи саме до такого сценарію він готувався? Те, що Володимир Зеленський готувався до такого сценарію, в мене не викликає жодного сумніву. Просто з точки зору міміки, жестикуляції, з точки зору фраз, акцентів і так далі. Це цікавий момент. Тепер, з точки зору геополітичної. Я не знаю мотивації Трампа, але він постійно говорив про встановлення миру. Чи можна погоджуватися на те, що ми втратили територію, і фіксувати це юридично і погоджуватися з московською окупацією? Моя позиція категорично ні, і я в тому числі юридичний аналіз з цього приводу неодноразово давав. Але от просто позиція Трампа була така.
Ця позиція поєднувалася з тим, що в Україні потрібно провести вибори. Що ми отримуємо зараз в сухому підсумку? Ми отримуємо те, що війна буде продовжуватися і повинна відбутися якась сильна ескалація, тому що, ну, якби пропозиції Трампа відкинуті. Я їх зараз не оцінюю, я фіксую просто факт. І друге, ми отримуємо те, що виборів не буде. Це також, ну, з дуже високою ймовірністю, якщо не вискочать зараз чорні лебеді. Причому ймовірність чорного лебедя, тобто події, яка змінює все, але яку неможливо прорахувати, вона насправді достатньо висока зараз. Зеленський дуже чітко, однозначно показує, що він не хоче йти на вибори. Абсолютно чітко, однозначно. Він розуміє, що він програє, що він може втратити владу. Він розуміє, що як тільки починається якийсь там, умовно кажучи, політичний процес, пов'язаний з виборами, критика в його бік, в тому числі критика, від якої відмитися не можна, критика з боку тих, хто сам був поранений, тих, хто втратив близьких на війні, тих, хто втратив житло, тих, хто змушений був втікати зі своїх домівок через те, що не готувалися до війни, через те, що будували дороги, а не озброювали армію і так далі. Тобто є чимало таких речей, які перекрити нічим не можна. Критику стосовно мародерства перекрити нічим не можна. Таких нюансів може бути дуже багато. Володимир Зеленський показує, що однозначно він на це не піде, і тому, скоріш за все, нас чекає поглиблення ескалації, і в рамках цього поглиблення нам потрібно розуміти, що в Україні відбудеться ще більше згортання демократичних прав, свобод там і так далі. Якщо вже і зараз довести певне свавілля чи порушення закону з боку, там, не знаю, прокуратури, міліції, там ще когось майже неможливо, навіть коли є прямий текст Конституції і дії суперечать Конституції, це, ну, не працює система. Або працює тільки для своїх, і то за великі гроші. Ну, це треба усвідомлювати. То зараз нас чекає ще більше згортання. Але і це ще не вся картинка. Для того, щоб розуміти середньострокові, навіть не середньострокові, а і короткострокові, і середньострокові наслідки, потрібно дочекатися завтрашнього дня і дочекатися, як пройде зустріч в Лондоні. Це екстрена зустріч, яка, власне, скликана через конфлікт, через публічну сварку Зеленського і Трампа. І ця зустріч в Лондоні, вона буде дуже-дуже знакова. І якщо припустити, що ця посадка в Ірландії також відбувалася не просто так, і що тоді відбувався контакт з кимось, але не тільки з прем'єр-міністром Ірландії, ну, то воно може, скажімо так, скласти таку більш, більш реальну архітектуру щодо того, що відбулося. Ось така моя оцінка того, що відбувається зараз. І вже на завершення я хочу вчергове ствердити дуже таку просту-просту істину.
В справжньому, невикривленому баченні ситуації щодо України потрібно розуміти, що з позицій інтересів українського народу, наших з вами інтересів, не виходить жодний геополітичний суб'єкт, жодна особа на вищих політичних посадах, включно із Трампом, включно із Зеленським. Це потрібно усвідомлювати. В кожного йдуть свої інтереси, свої ігри. І потрібно пам'ятати все, що відбувалося до, добре розуміти, що відбувається зараз, і тримати цілісну картину. Не давайте вводити себе в емоції. Емоції – це найпростіші способи гачками зачепити вас в певний спосіб і підвести до потрібних висновків. Це найпростіший спосіб. І різні вороги українців, і не тільки українців, насправді цим постійно користуються. Емоціями зачепили на гачки. В мене велика кількість друзів, які почали писати і таку односторонню підтримку Зеленського. Я пояснив свою оцінку, дійсно, якби в конкретно тій ситуації. Але оця вся передісторія, про яку я розповів, вона є вкрай важлива. Її не можна відкидати, тому що якщо ви це забуваєте, то ми, зрештою, в якихось сенсах будемо приреченими. Приреченими, зрештою, навіть на розчинення і на знищення. Часткове знищення тих, хто не згідний розчинитися, якось так. Це потрібно усвідомлювати. Український народ, інтереси українського народу потрібні тільки нам самим, українцям. Це треба розуміти. І от в ці визначальні часи, які йдуть, а вони дійсно йдуть визначальні, у нас реально буде вікно можливостей. Це дуже важливо, але це буде залежати від нас самих, від нашої організованості, від нашого розуміння поточного політичного і геополітичного моменту, від нашої підтримки фронту, від нашої боротьби з внутрішнім ворогом, від нашої організованості. Організованість – це ключове, тому що навіть держава – це в першу чергу організація. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Це досить складний коментар насправді, але я постарався його зробити більш лаконічним, бо я ще багато хотів би сказати. І, можливо, скажу в наступних відео. Ну і я постарався його зробити таким, принаймні з виходом на цілісну картину, на цілісне світобачення. Прошу про інформаційну підтримку, вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.